Капеланське благословіння на 29 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає про те, як Ісус вчив своїх учнів і казав, що я є виноградна лоза, а ви вітві від цієї лози. Якщо ви будете прикріплені до цієї, знаєте, основи, до лози, то ви будете мати життя. Тобто те життя, яке є в лозі, перейде і на вас. А якщо ви будете відрубані від цієї лози, то ви засохнете і вас спалять, як сміття. І ще сказав, що це є якраз такий вираз, який ми всі знаємо, що без мене ви не можете нічого. І якраз це і говориться, будь-які добрі справи ми не можемо без нього зробити. Він нам допомагає, Він нас зціляє, Він нас живить із цієї лози. І ви знаєте, найвищий плод, який сьогодні говориться, проговорюється, який ми чуємо сьогодні під час цієї війни, найбільший плод того, що може принести ті вітві, на які прикріплені лозі, це віддати своє життя за друга свого. І це найкращий вияв любові, який може тільки бути. І це можна тільки за допомогою Господа, коли ти прикріплений на цій лозі, яка тебе живить, і ти даєш саме такий плод, віддаєш своє життя за ближнього свого. Амінь.